Вітаю вас, любі малята! Я тепле та яскраве сонечко і хочу зробити з вами дихальну гімнастику, адже вона дуже корисна для вашого здоров'я. А робити ми її будемо за допомогою тренажера, який зробимо власними руками. Подивіться, як чудово! Для роботи нам потрібні дві коктейльні соломинки, олівець, клей, ножиці, кольоровий папір жовтий та блакитний та картон і скотч. Будемо використовувати як шаблон для обведення кола. Беремо картон прямокутної форми, відступаємо однакову відстань з коротких сторін, згинаємо по бокам та робимо отвір посередині картона. На блакитному аркуші паперу малюємо хмаринку. Вирізаємо. На жовтому аркуші паперу малюємо коло для сонечка. Вирізаємо. У нас вийшов жовтий кружечок, і посередині цього жовтого кружечка ми ще намалюємо коло, але меншого розміру. Тепер нам потрібно намалювати сонячні промінчики. Охайно їх вирізаємо. Ось такі маленькі сонячні промінчики у нас вийшли. Куточки сонячних промінчиків треба зігнути в одному напрямку. Посередині намічаємо олівцем місце для отвору. І на хмаринці також олівцем посередині намічаємо місце для отвору. Беремо клей та приклеюємо хмаринку на картон. Перевіряємо, чи співпадають отвори. Беремо одну коктейльну соломинку та розрізаємо її навпіл. Кладемо сонечко на хмаринку. Встромляємо коктейльну соломинку в отвір. Беремо іншу коктейльну соломинку та починаємо дмухати, що є сили, на наше чудове сонечко.
Сподіваюсь, що вам сподобалась така дихальна гімнастика, і ви неодмінно разом з батьками зробите такий тренажер вдома. Ну а я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч з вами. До побачення, діти!